Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні друге липня. Знову соя. Соя, трактор Т двадцять п'ять, оприскувач чотириста літрів, штанга дванадцять. Начитався умних книжок, аж страшно стало. А потім ще подивився на Ютубі, що люди розповідають. Зовсім не знаю, що робити. Соя перший раз. І оце все не хочеться на своєму гіркому опиті це все діло іспитувати. І отож кидаюся до всяких інформаційних каналів та до всього. Що тут скажу ще? Значить, друга обробка гербіцидна, це чотири дня. Ще дуже такого трошки там амброзія, вершки пожовтіла. Та де перії, де лобода, щириця, почало її крутити. І була тут перша підкормка між першою і другою гербіцидною обробкою. Була перша підкормка гуматом калія літр на гектар. І два кілограми нітра, ой, два кілограми карбаміду і кілограм бору. Це все діло зробили, накрили. Сьогодні приїхали, пройшло чотири дня після гліфосату. І ми приїхали, ще зробимо одну підкормку. Так само бором, гуматом калію і карбамідом. Трошки воно повеселіло після первого. Так візуально видно, що стало менше отих рижих листків. Ну, все рівно ще вони попадаються. Не так, щоб сказати, і дуже сильно. Надіюся, що воно щось поможе. Ну тут, де оце були такі очаги, її видно, прямо вона світліша, чим, чим ця. Тут вона така стоїть ось темна, хороша. А тут, де оті були воно такими п'ятнами, п'ятнами там ці були листочки такі переживші. Вона почала то відходити. Не знаю від чого. Ну є ось, звісно, є ось такі одиночні. Ну це пізні сходи якісь. Непонятно, коли воно вискочило, видно, чортьобать. От, то тут воно сидить, чахне. Слабеньке. А так воно то починає вроді би оклигувати воно.
Я не скажу, від чого це. Хто в цьому ділі розуміє, підказуйте. Чи це от ті підкормки, що трохи по листу ж дали йому калію. Чи це воно просто пройшло, отой може період, та вона починає одростати. В общем, не знаю. В цьому ділі не спецуган. Прислухаюся до людей, що люди кажуть. Та читаю книжечки, які знаходжу. Ну є, ось бачите, є ще. Є такі ось місця. Воно тут і зріджено. І вони ось є. Все рівно риженькі. Ось. І не допомогла йому ні перша обробка там, гумат калію нічого не допоміг. Ясно, що в ґрунт нічого тут не вносилось. Воно ж так, ми хочемо менші затрати, а більше взяти. Ну, дідька лисого, так воно, мабуть, не буває. Сам посівний матеріал то був нормальний, все. Ну і на, он, отой же ж, як він називають його, бактерії от його. Ніхто їх сюди на насіння не чіпляв. Подивіться, десь треба вирвати якусь одну, де вона тут гарно собі живе. Попробую одну вирвати, якщо я її вирвав. Дідька лисого. Так її вирвеш. Ну, вирвав. Побачимо. Один, два, три, чотири, п'ять. Є гілкування. Одну пустило гілочку і на її он цвіт викинуло. Ну, є он ще міжвузля, ще викидає цвіт. Ну, скільки їх буде там до збирання, не знаю. Дощів, звісно, тут зовсім мало пройшло дощу. Якби воно дощу пройшло більше, то може б воно щось би було б, звісно, веселіше. А так дуже ж таки слабенько тут з опадами на цій ділянці. Та й взагалі щось минає. Ну, минає не тільки мене, минає всіх. Я думаю, як будуть жнива, то буде тут дощ. Воно як завжди, там кажуть, іди туди, де просять, а він каже, піду туди, де косять. Так і оце й нам.
Ну ті, що жнивуватимуть, ті будуть казати: Господи праведний, на що ж той дощ іде? А я буду дивитися на сої, як вона себе після дощу почуває. Це таке воно є. Попробуємо ще побачити, що воно буде після другої підкормки. Не знаю, скільки карбаміду, два кілограми. Ну, мені кажеться, це й мало. Хоча чорти його батька зна, мало, багато. Подивиться там, що люди роблять. Одні дають більше трьох кілограмів, одні дають по три кілограми, другі взагалі не дають. Кажуть, листова підкормка то самообман. І ото тобі і попробуй устрелить. Ну, буду вчитися. Як той, знаєте, приказка така є. Хто каже, починає вчитися грати на баяні у шістдесят років, є шанс дати перший концерт на тому світі. Так оце і я. Може й пізненько, ну а що ти зробиш, коли прийшов час? Кукурузу сіяти, щоб почистити поле. Ну що мені з нею робити тоді, з цією кукурузою? Намолотить там ті десять тонн. На сушку одвести та й забудься, що ти її там намолотив. Бо все, що посушив, ото все воно і там і останеться. Ну, таке ж воно й буде. То вирішив взяти цю сою. Думаю, посію в цьому році. Що воно вже ж яка буде вже, що ж ти зробиш після соняшника, тут дискування. Якби хоч перевернув був пласт, то може б той би трохи родючіший був. Ну, а так, а так маємо, що маємо. Буду сіяти й на слідуючий рік, тут соя по сої. Кажуть люди, що вона тоді себе там добре відчуває. Та й площа почиститься. Як все благополучно переорю, та й другий пласт почищу, щоб тоді можна було тут два роки посіяти гарбузів. Я в свій час на цьому полі брав сімсот кілограм сухого насіння. Це доволі таки пристойний урожай. Ну, загрязнилася площа. Даже я був посіяний тут соняшник під Гранстар, і то його не зміг вичистити. Амброзію воно то притупило. Ну, до збирання все рівно вона там повідростала. І амброзії теж зараза страшна. Амброзії було тьма.
Ото таке. Так що, хто мої там підписники, та й просто хто там попаде на канал із знаючих людей, підказуйте. Там люди обзивалися, підказують, я вдячний, відповідаю на коментарі. Тому що одна голова каже, добре, а дві краще, сказав Змій Горинич і випив зразу дві чарки. Ну це так, між нами шутка така. А так гарно, коли люди під щось підкажуть, щоб не йти там методом проб і ошибок, це все на дуже надовго. А коли тобі людина там під, підказала що-небудь там ділове, там толкове, ти використав його, ти дивись вже і не пропав рік даром. Це таке коротеньке відео. На цьому всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо подобайки. У мене вже тракторець завівся. Будемо бризкати. Всім миру і добра.